Вітаю вас! Мене звати Ольга. Давайте подивимося сьогодні на різні сфери вашого життя, що вас чекає в найближчий час. Найближчий час, наголошую, це до 3 місяців. Два варіанти сьогодні зробимо. Ось, будь ласка, вибирайте собі. Сьогодні ми дивимося на картах Ленорман, Old Style і містичний Ленорман. Вибирайте, яка колода для вас по душі, яку ви більш відчуваєте, і будемо дивитися. Перший варіант. Дивимося на здоров'я, на любов, дім, сім'ю і кар'єру, фінанси. Значить, перший ряд – це здоров'я. Що зараз в здоров'ї, що буде, застереження і порада. Буду трошки класти карти внахльост один на одну, тому що не поміститься все. Далі йде любов, що зараз, що буде, застереження і порада. Дім, сім'я, що зараз, що буде, застереження і порада. Кар'єра, так, порада і фінанси. Дивимося на найближчий час. Це до 3 місяців має все програтися в житті. І так, перше у нас іде здоров'я. Що зараз з здоров'ям у вас відбувається? Ви знаєте, здоров'я повинно у вас бути дуже добре. Ви ніби захищені гарно від здоров'я, по здоров'ю, не від здоров'я, по здоров'ю. Слідкуєте за своїм здоров'ям, можливо, п'єте якісь вітаміни. От саме зараз, от, можливо, у вас ідея така прийшла пропити якийсь місяць вітаміни, пройти обстеження. І здоров'ям ви за своїм слідкуєте. Значить, що буде у вас у здоров'ї? Буде теж все добре, ніяких таких бід не видно. Застереження для вас – це вчасно перевірятися, слідкувати за собою. І порада не шкодувати на це фінансів, не шкодувати на це часу, бо здоров'я – це основне. Тут таких якби проблем. Питань не видно по здоров'ю, просто вчасно за собою дивитися, вчасно проходити медогляди, слідкувати за собою, і все буде добре. Давайте трошки я заберу, бо не буде видно інші сфери. Далі у нас іде любов. Що зараз? Що буде? Застереження та порада.
Дивіться, в коханні тут такі йдуть карти так собі, якщо по-чесному говорити. Ідуть у нас миші на те, що зараз це ви один одного не розумієте, якось не сходиться у вас відповіді на якісь ключові питання життєві. І так, що на майбутнє у нас тут ідуть хмари. Ідуть хмари, це якби ситуація тільки погіршується, затягується. Ваші конфлікти зовсім затягують вас, і ви один одного зовсім перестаєте розуміти, ніби гірше і гірше. Поки що от найближчий час нема виходу гарного з такої ситуації. Тільки непорозуміння, сварки якісь, можливо, у вас якась дільошка іде. Тут теж може по цим картам бути, і ви ніяк не можете поділити якісь фінансові питання, майно якесь не можете поділити. І іде тільки загострення цього конфлікту. Застереження. Якщо у вас є діти, не впутуйте їх сюди. Щоб вони не бачили цих конфліктів, не відчували. Наодинці десь собі спілкуйтеся, виясняйте свої відносини, щоб вони були не в курсі. Взагалі, щоб на загал не виставляйте свої питання. І, значить, порада для вас говорити, домовлятися, багато-багато говорити. Тут пташечки, вони співають, вони балакають, і вам потрібно, щоб один одного зрозуміти, дойти до якогось консенсусу, багато говорити. Так, далі дивимося. Дім, сім'я. Дім, сім'я. А от дім, сім'я непогані, ви знаєте, карти випадають. Можливо, от якісь ці ваші ці сварки, ці вияснення відносин <clears throat> завершиться добре по ітогу. Або якщо ви розійдете, то це буде краще для обох сторін. Але ну, швидше за все, я думаю, що все-таки тут йдуть якісь домовленості, ви домовляєтесь, ви знаходите спільну мову. І якби ось зараз у вас дім, сім'я, ви стараєтеся по лілія, знаєте, зберігати лице. От що би не трапилося, ви стараєтесь зберегти лице. Тут у нас іде хрест на майбутнє, завершення цієї ситуації. Ось завершення заплутаних цих ситуацій, ви виясняєте, ви домовляєтеся, ви знаходите якісь відповіді на свої питання. Головне це все проговорити. У нас тут пташечки були, проговорити. Остерігатися вам потрібно якусь жінку. Застереження для вас іде, можливо, суперниця бути, можливо, просто подруга, яка неправильні поради вам дає. Зверніть на це увагу, не прислухайтеся. У вас тут взагалі повинно бути по картах закрито, тільки в вашій сім'ї вирішуватися питання мають. Ви повинні зберігати ці свої питання, ці свої конфлікти в своїй сім'ї, не виносити їх на загал, щоб ніхто про них не знав. Ви тихенько, гарненько це все завершите примиренням. Бо якщо будете вмішувати у треті лиця, Нічим добрим не закінчиться. Буде тільки все розворушуватись і розворушуватись і гіршити. І, значить, порада для вас серце. Це ще раз, ну, відкрийте своє серце, відкрийте всі свої претензії, покажіть, що ви хочете, по-чесному, щиро, і домовляйтеся, розмовляйте. Всі, от навіть якщо якісь обіди дуже давні, якісь непорозуміння, ви намагалися їх закрити від партнера, не закривайте, говоріть, і все буде добре. От вам взагалі на найближчий час порада така: багато говорити і звернути увагу на свою сім'ю, на свою любов, на свого партнера і багато з ним говорити, інакше буде недобре. Потрібно розмовляти. Так, далі у нас іде кар'єра. Що у вас в кар'єрі? У вас по кар'єрі взагалі дуже гарні карти випадають. Дивіться, що у вас зараз відбувається. Відкриваються якісь вам нові двері, можливо, якась нова пропозиція по роботі прийшла, чи повишення, чи вийшла на якусь роботу цікаву. Зараз у вас вже непогано, вже ніби покращується. А ось що буде далі, ще буде більше. Ви будете багато дізнаватися про свою роботу, ви будете нею цікавитися, ви будете в ній ас, ви будете в ній спеціаліст. Вона для вас буде як відкрита книга. Ви відкриєте для себе всі питання, от ви розберетеся, ви все будете знати. У тій сфері, де ви зараз знаходитеся, ви будете спеціаліст. І, значить, що потрібно вам застерігатися? Застерігатися потрібно дороги. Можливо, вам будуть пропонувати якусь командіровку, чи ви переїхати, чи ще щось. Вам це не потрібно, тому що ось навіть тут іде по пораді вам, це в цій роботі, в якій ви от зараз прийшли, запропонували вам нова робота, чи нова якась посада. Потрібно пускати тут корні. Це гарна перспектива для вас рости. Це здоровий колектив, здорова атмосфера. От зараз, де ви знаходитеся, тут пускайте свої корні, і тут для вас буде добре. Ви будете тут гарно себе почувати, стабільно. У фінансах. В фінансах теж гарні карти випадають. Дивіться, що зараз у вас? Гора. Ну, тут може бути два варіанти взагалі, але я думаю, що щось все добре, але ну, на всяк випадок. Якщо зараз в фінансах нестабільно, це означає, що вам тяжко зрушитися з місця, щось зробити, щоб щось поміняти. Тяжко вийти на цю гору, тяжко здобути ці гроші. Але швидше за все, тут якщо дивитися взагалі по картах, швидше за все, ви навпаки, як ця гора, і вас не зрушити з місця. Ось ви як ця гора, ви вже вибралися сюди, от відкрили для себе якісь нові знання, якісь нові перспективи для вас відкрилися, ви вийшли на цю гору, можливо, вона вам тяжко давалась, ви вже на цій горі, у вас вже звідси ніхто не спихне.
Ви будете заробляти гарні гроші. І по перспективі, дивіться, у вас тут випадає перстень, завершається коло якихось невдач, починається нове коло, і це коштовності, значить це кошти, це гроші, це в перспективі у вас будуть гарні гроші, буде потік, прям потік гарних грошей. Значить, застереження у вас випадає мужчина. От у вас тут випадала жінка, а тут випадає мужчина. Якісь поради, от, можливо, ви слухаєте дуже багато порад ззовні. Що вам скаже навколо, що вам скаже подружка, що вам скаже мама, що вам скаже дочка. І так само ви слухаєтеся порад мужчин. От не треба у фінансах слухатися порад мужчин. Він вам пораду гарно не дасть, вам треба думати своєю головою. І порада для вас – очистити своє оточення, почистити своє оточення. У вас десь в оточенні от якісь прогалини йдуть. Хтось, знаєте, як в п'явка вп'явся і хоче вам розказувати, як вам жити і що вам робити. Вам не потрібно це слухати. У вас тут все і так на своєму місці. Ви молодець, у вас тут все гарно складається. У вас є голова на плечах, і ви вмієте думати, аналізувати, от, і відкриваються вам вершини гарні, і все, і в сім'ї тут гарно, якщо ви почистите своє оточення і будете прислухатися тільки до себе. Ось такий у нас був перший варіант, цікавий. І будемо зараз дивитися другий варіант. Хто вибрав другий варіант? Це у нас містичний Ленорман. Карта для тих, хто багато відчуває, багато думає, багато аналізує. Люди, які люблять медитувати, себе аналізувати, вивчати себе, вивчати навколишній світ. Подивимося, що вас чекає. Перше у нас іде здоров'я, потім любов. Так, давайте трошки я так буду складати. Далі дім, сім'я, кар'єра і робота. Ой, кар'єра і фінанси. Низ це фінанси. <clears throat> Так, дивимося. Перше у нас іде здоров'я. Що у вас буде в здоров'ї? Що зараз, що буде, застереження і порада. Ух! Так, перепрошую, минутка.
Значить, що у вас зараз відбувається в здоров'ї? У нас випадає карта жінка. Жінка в Ленормані в містичному сидить свиньою. Ви себе почуваєте не дуже добре. Не дуже добре у вас почуття, але швидше за все, це не фізичне, це ментальне здоров'я. Ви почуваєте себе, може, в стресі, якось душевно, нестабільно і неспокійно. Як перечуття чогось недоброго, ну, ось такий внутрішній стан нестабільний, неприємний. Але на майбутнє ми дивимося, що у нас випадає якір, а якір – це навпаки стабілізація, це закріплення, тобто навіть якщо щось було не так, все буде добре. По застереженню у нас випадає букет. Це означає, що не потрібно вам. Букет – це у нас іде гості, спілкування, люди. Не потрібно багато їсти, не потрібно багато пити, це буде для вас не дуже добре на вашому здоров'ю сказуватися. Потрібно вам ізбігати трошки таких масових скупчень, або якщо вже йдете десь в гості, то їсте небагато, п'єте небагато, ведете себе скромно. І порада для вас випадає мужчина, можливо, це якийсь лікар, або когось, до кого ви прислухаєтеся в плані здоров'я, або прислухайтеся до якогось мужчини з вашого оточення, хто вам дасть якусь пораду, хто вам щось скаже розумне, це буде для вас дійсно гарною порадою. От те, що він вам скаже, це я знати не можу, але те, щось він вам підскаже, десь щось випливе. Так, любов, що зараз? Що буде? Застереження та порада. Значить, дивимося, що у вас в коханні. Можливо, хтось із вас чекає на поповнення, в очікуванні, мріє, чи вже вагітний. Можливо, просто у вас вже є дітки, вже є сім'я, і у вас таке зараз якби повне гніздо. Все так, як має бути. Ті, хто чекає, теж щасливі від того, що чекають дитинку. Хто давно про це мріяв, дізнається, можливо, от з дня на день, що вже чекає свою дитинку. Тут взагалі йде така карта, ну якби повна чаша, любов, достаток, от все є. В коханні все є. Що значить чекає далі? Будуть відкриватися якісь нові горизонти. От поповнення це дуже так рядом вони лежать, ці карти, дуже гарно вони один одного підтримують, описують і доповнюють. Що от це поповнення, якщо вже є дітки, то можливо гарно десь цим дітей своїх пристроїти, десь вчитися гарно, в садочки гарні, просто щось зв'язане з цим буде у вас складатися так, як ви хочете. Відкриваються вам нові горизонти, нові двері. Застереження. Не літати в облаках, Не мріяти сильно багато, думати більш раціонально, більш стабільно, більш приземлено. І порада для вас, я не знаю, тут, можливо, ви дуже требовательна, хочете, щоб вам багато подарунків ваш мужчина дарував. Порада трошки убавити темп, можливо, зараз не наразі. Порада ніби менше звертати увагу на таке от, ну, матеріальне. І подивимося далі. Дім, сім'я. Дім, сім'я. Ну тут клас, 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 клас. Дім, сім'я. Випадають гарні карти у вас. Все добре у вас зараз, дім сім'ї, все рухається, ви на місці не стоїте, ви рухаєтесь вперед, ви розвиваєтеся, розвиваються ваші взаємовідносини і, як можливо, матеріальний стан якийсь розвивається. Тут у вас в даному моменті і в коханні, і в сім'ї випадають гарні карти. І дивіться, що далі. Дім, сім'я. Ну, чекає вас, мабуть, якесь поповнення. Хто мене дивиться, напишіть. Ви в очікуванні знаходитеся, ви при надії. Тут дітки, все у вас, якщо діток немає, будуть скоро у вас дітки, якщо ви мрієте про них. Якщо вже дітки є, ви вже про них не мрієте, не чекаєте, значить вони вам просто принесуть велику радість. Ті дітки, які вже у вас є. <laughs> Застереження для вас. От знову випадає у нас карта це соціум. І по здоров'ю у вас випадала карта. Подарунок — це теж люди, застолья якісь. І якби ці, якщо карти ці зв'язати, то якби застереження не сильно ходити вам по гостям. Можете десь притравитися, можете десь щось неприємне почути, що вплине на ваш психічний стан, психологічний. Так що, якби порада менше бути в людних місцях. Застереження. А порада у вас випадає, все одно полегенько йдіть вгору. У вас зараз все нормально, вже йде на якесь покращення, ну, ви не зупиняйтеся і все одно рухайтесь далі. У вас є можливості розширяти свої горизонти все більше і більше. Подивимося кар'єра. В кар'єрі у нас зараз випадає гроб, можливо, якісь затримки, можливо, ви шукаєте роботу, не можете знайти, можливо, ви йдете у відпустку, можливо, йдете в декретну відпустку, якщо ви в очікуванні знаходитеся. Можливо, просто якась пауза вам випадає. Або, наприклад, ви закінчили якийсь проект, якийсь етап роботи, і вам випадає день-другий відпочити перед тим, як приступити до чогось іншого, до чогось нового. От те, що ви зараз робите, у вас ніде таке логічне завершення, спокійне, таке, як треба, безболісне завершення, не різке.
Що вас чекає далі? Тут у нас випадає місяць. Місяць – це невідома дорога, це невідомо, що вас чекає далі. Можливо, тому що ви просто не бачите і не можете зрозуміти, що у вас буде попереду. І взагалі тут по цих картах би вам в кар'єрі, звісно, треба було взяти якусь трошки перерву, щоб прийти до тями, прийти до себе. Можливо, у вас була велика нагрузка, або якщо от ви чекаєте дитину, то вам треба піти в декретну відпустку від роботи, відпочити. Якщо просто завершується якийсь етап, візьміть пару днів, відпочиньте, це для вас буде гарним стартом для дальнішого, бо от, ну, на перспективу вам треба відпочити. І, значить, застереження для вас іде сонце. Можливо, ви якісь узнаєте про роботу нюанси і не підете, наприклад, на якусь роботу, не візьмете якийсь проект, тому що дізнаєтеся, що там щось є, якісь нелади, щось є якась недосказаність, є якийсь обман, щось вам не досказали, не договорили. Тут сонце як ніби просвітлює вам якісь питання, які вам потрібно знати. І ці питання будуть неприємні, тому що воно йде як застереження. Вам треба все добре вияснити. І порада для вас: в робочих моментах, в кар'єрі прислухайтеся до свого оточення. У вас є гарні друзі, вони вам гарно підскажуть, можливо, це партнери по роботі, можливо, це у ваші колеги, вони вам підскажуть, що робити. Вони, якби, ну, ви будете на одній хвилі, на одній стороні, такий партнерський, і якби, ну, тут немає підстав ніяких, нічого, навпаки, вони вам підскажуть, що так зроблять, щоб все пройшло гладко, добре, в кар'єрі, щоб все було добре. І в фінансах, ну, тут ви себе замучили, ви знаєте, у фінансах ви себе замучили, ви ніби, я не знаю, що ви робили останнім часом, але зараз такий прийшов етап, що ви просто себе вже сварите. Самобічування тут карта в нас іде, і мітла. Дуже багато ви, видно, працювали, щоб отримати якісь гроші. І просто вже не можете, ну вже на фізичному рівні вже не можете. Треба вам ця пауза, дивіться, бачите, вам дуже потрібна пауза. Вам дуже треба, всі гроші міра не заробите. Потрібно зупинитися. І тут от в майбутньому, бачите, в нас іде коса. Тобто те, що ви робили, принесе дуже гарний результат. Але потрібно трошки відпочити, інакше це вам може датися дуже, дуже тяжко.
Буде перегорання, буде після цього, знаєте, добре, довге восстановлення. Вам потрібно зараз буде час відпочити. У вас буде гарний результат того, що ви робили. Дуже гарний. Покосі, тут, вона, бачите, накосили стільки сіна. Запас грошовий у вас буде. Грошова подушка фінансова у вас буде. І, значить, остерігайтеся чого? Остерігайтеся піти не туди. Все узнавайте. От у нас є сонечко. Все узнавайте по кар'єрі, по фінансам. Кредити ніякі не беріть, може вас це завести не туди, куди треба. Все добре дізнавайтеся. Ось є дві дороги, проливайте на них сонце, все перед тим, як щось робити з фінансами, чи йти на роботу міняти, все дуже добре дізнавайтеся. Вам треба володіти гарною інформацією. І тут теж у нас є порада сови. Це означає, вам все треба узнавати добре, оскільки у нас тут йдуть собаки, це друг, партнер, колега гарний. Все дізнавайтеся, узнавайте. Наприклад, запропонували вам роботу, в тих, хто там працює, узнайте, наскільки там добре, наскільки там правильно, наскільки все там так, як вам обіцяють. Тобто все от вам треба володіти інформацією на найближчий час, все, куди от вам будуть якісь пропозиції випадати, все вам потрібно буде дізнаватися, розбиратися. Ось такий розклад. Я вам дуже дякую за увагу. Дякую за підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі, донати.